Щось горить в центрі Львова напроти форуму. Поки що погано видно. Видно, що це дерево якесь горить. Але горить просто бомбезно. Як на Івана Купала. Знаю, мабуть, небезпечно. А, там горить і ця, цей старий кіоск. Чи бар. Просто капець. Зараз попробуємо під'їхати ближче. Ну, вже пожежники його гасять. Там вже нема що гасити. Температура, звісно, замечательна. Відчувається через вікно. Гарно.